Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо террін з курячої печінки. Сама страва виникла у Франції. Із позиції ситної селянської їжі зайняла почесне місце у вишуканих меню елітних ресторанів. Готується з різноманітних продуктів – м'яса, дичини, птиці, риби, овочів. Сьогодні я покажу дуже простий спосіб приготування терріна. Інгредієнти також дуже доступні. Отже, приступимо. Нам потрібна попередньо відварена куряча печінка, яйця, морква, сир моцарела, молоко, часник та спеції. Попередньо відварюємо печінку, моркву та частину яєць, які покришаться в сам террін. Печінку нарізаємо невеликими шматочками. Далі нарізаємо яйця, моркву натираємо на крупній терці. Усі ці інгредієнти з'єднуємо у глибоченькій посудині. А далі підготуємо заливку. Яйця ретельно змішуємо, додаємо часник, імбир, солимо, перчимо, вливаємо молоко і ретельно все перемішуємо. За бажанням та при наявності також можете додати зеленої цибулі та улюбленої зелені. І так, інгредієнти подрібнені, заливка зроблена, починаємо все з'єднувати. Не забудемо також додати наш сир. Перемішали усю масу, виклали у форму для запікання і ставимо у духовку. Я запікала при температурі 180 градусів 45 хвилин, режим конвекція. Ось такий рум'яний красень у нас вийшов. Я дала йому охолонути та відправила ночувати до холодильника.
А ось і він, момент нарізати та куштувати. Дуже гарний в розрізі, цупкенький та ніжненький одночасно. Смачний, усе в ньому в міру, солодкувата морква, ніжна печінка, смачний, поживний і саме головне – легкий в приготуванні. Оцініть, будь ласка, мені буде дуже приємно. Усім щиро дякую. Бажаю вам миру та добра. До нових зустрічей!